Читати будинок з великої літери «Дом», як його називали. Це було власність Лісковничого, це інженера, друг сім'ї Булгакових. І сім'я Булгакових, професора Духовної академії Афанасія Івановича, знімала весь другий поверх. В сім'ї було сімеро дітей, Михайло був найстарший. А тут на цій веранді вони чаювали. І музей зараз по вихідних робить тут чаювання. Ось такий склад, зрозуміло, чаювання. Да. Річ у тому, що ну, я мав відношення до відкриття музею, і якось я не дуже люблю варення, але тут мені покуштували варення, таке вони слово. Дружина вдома, дружина, діти там, всі, дайте мені і з'їдь. Ні, Валік, вибач, але це секрет, ми не можемо сказати ніде, ні звідки, нічого. Ого-го-го, ось так от, да, зрозуміло, тому подібне. І він дуже любив Київ, завжди тягнуло його сюди, на жаль, він закінчив свої дні у Москві. Рано.